Так.
Давайте заново.
Е, <laughs>
Друга спроба. Нічого, все ж буває, да.
е,
Але другу вже як, як вийде, так і викладемо.
Добре. Е, з якого часу війни, під час війни, ви допомагаєте волонтерам?
Ви знаєте, ми і самі ж волонтери.
Угу.
І сьогодні я навіть записав подяку волонтерам, з якими поруч в перші дні війни облаштовували бомбосховища. В наших бомбосховищах, ми вас зараз поведемо в бомбосховище, ви побачите, там на туалеті немає навіть дверей. А в наших бомбосховищі були картини Василенка, в нашому бомбосховищі були килими, в нашому бомбосховищі були, подивіться, от прямо зараз ви бачите, яке в нас бомбосховище. Проведіть, от покажіть наші картини в нашому бомбосховищі. Картини в нашому бомбосховищі, в нашому бомбосховищі крісла, то тут знаєте, скільки людей було, особливо в перші дні війни? То от такі бомбосховища повинні бути. У нас бомбосховищі пообіцяли створити Wi-Fi по всьому Києву. Він, думаєте, є в бомбосховищі? Немає Wi-Fi. А повинно бомбосховище бути облаштоване. А людям в них допомагати. Килими, дитячі кімнати насамперед, щоб діти не е, хвилювалися. Все повинно для дітей. Виключіть, будь ласка, це телебачення.
Продовжуємо. Е, яке ще можна питання задати?
Вас що цікавить?
Е, цікавить журналістська практика.
Запитуйте.
Е, які теми журналістики ви зараз зачіпаєте?
Корупцію насамперед. Цей злодій, народний депутат трьох скликань Топалов, негідник, продав п'ятдесят відсотків свого Манівео і не заплатив жодної копійки податків, отримавши двісті мільйонів гривень. Он, Ярослав хотів мені в цьому допомогти і не справився з е, цим тестовим завданням. А ми ж викрили його.
Чому не?
Значить, хтось то може викривати злодіїв, а Ярослав не зміг, хоча при цьому каже, що він журналіст-розслідувач і працював в проєкті «За сланці», який в народі називалися «Засранці» на четвертому каналі.
<laughs> Я зрозуміла. А, е, виступали ви на якихось е, телевізійних каналах?
Я тільки що виступив по «Голосу Америки» і розказав, як важко воює наша країна, як стікає кров, як ми не дамо виродку Путіну здійснити ядерний удар, бо після цього е, Росія буде закопана. Путіна, як черв'як, ми розтопчемо. По телевізійних каналах до війни Я не злазив з них, але це було до війни, бо то доб'юся порушення кримінальної справи проти порноактриси. І як головний герой позитивний виступаю, а порноактриса головний негативний герой. І по всіх каналах крутили ці ток-шоу, і розбір польотів, і Україна говорить, і яких тільки не було. Зараз не по каналах треба виступати, зараз треба рватися на фронт. Я добився добровільної повістки. І зараз командувач Павлюк, Герой України, тримає на контролі е, мій призов у якості військового журналіста чи де-інде, е, де Герой України Павлюк, генерал-лейтенант, вирішить е, мене з моєю командою використовувати. Виступаємо як військовий експерт по більшості ЗМІ українських, по міжнародних ЗМІ виступаємо і наближаємо перемогу.
Ви впевнені, що ми переможемо?
Дивіться, двадцять п'ятого лютого. Який день це війни? Я знаю, який, я просто вас запитую.
Перший.
Другий по факту, да?
Ну, двадцять четвертого зранку. А, ну, виходить так, другий.
Але я інтерв'ю давав перший день, двадцять четвертого числа. Мені позвонив журналіст «Голосу Америки» Тарас Бурнос і взяв інтерв'ю, воно просто вийшло двадцять п'ятого лютого. І я сказав, воно ж є на сайті «Голосу Америки», бліцкрига не буде. Ми переможемо. Ми відіб'ємо всі захоплені території. Я здаю кров по вулиці Петра Запорожця, як і вся країна. І наближаємо цю перемогу. Ми виграємо за будь-яких умов, бо ми є українці. Я добивався перемог вже як журналіст, як політичний консультант Південній Кореї, багатьох інших країн, хто на своїй рідній землі. Безумовно, ми доб'ємося перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Путін!
Гівно!